Електризація речовини відбувається при внесенні її у зовнішнє електричне поле. В речовині утворюється власне електричне поле, напрямлене протилежно зовнішньому. Намагнічування речовини відбувається при внесенні її у зовнішнє магнітне поле. В речовині утворюється власне магнітне поле, індукція якого різна для різних речовин. Речовини за магнітними властивостями діляться на слабомагнітні та сильномагнітні. До слабомагнітних речовин відносяться діамагнетики, азот, вода, ртуть, мідь, вісмут, золото тощо. Вони створюють слабке власне магнітне поле, напрямлене протилежно до зовнішнього. Парамагнетики, кисень, алюміній, вольфрам, платина тощо створюють слабке власне магнітне поле, яке напрямлено в той самий бік, що і зовнішнє магнітне поле. До сильномагнітних речовин відносяться феромагнетики, залізо, нікель, кобальт тощо. Вони створюють сильне власне магнітне поле, яке напрямлено в той самий бік, що й зовнішнє магнітне поле. Діамагнетики створюють слабке власне магнітне поле, яке напрямлено протилежно до зовнішнього. Зеленим кольором позначено лінії результуючого магнітного поля. Всередині діамагнетика індукція B менша або дорівнює індукції B зовнішнього магнітного поля. Тоді відношення B діамагнетика до B зовнішнього магнітного поля менше або дорівнює одиниці. Діамагнетики незначно послаблюють зовнішнє магнітне поле. Парамагнетики створюють слабке власне магнітне поле, яке напрямлено в той самий бік, що й зовнішнє магнітне поле. Всередині парамагнетика індукція B більша або дорівнює індукції B зовнішнього магнітного поля. Тоді відношення B парамагнетика до B зовнішнього магнітного поля більше або дорівнює одиниці. Парамагнетики незначно посилюють зовнішнє магнітне поле. Феромагнетики створюють сильне власне магнітне поле, яке напрямлене в той самий бік, що й зовнішнє магнітне поле. Всередині феромагнетика індукція B набагато більша за індукцію B зовнішнього магнітного поля. Тоді відношення B феромагнетика до B зовнішнього магнітного поля набагато більше за одиницю. Феромагнетики значно посилюють зовнішнє магнітне поле.
Діамагнетики незначно послаблюють зовнішнє магнітне поле та виштовхуються з нього. Скляну трубку, що підвішена на нитці, розміщують у неоднорідному магнітному полі. Кінці трубки відштовхуються від полюсів магніту, трубка розвертається поперек силовим лініям магнітного поля. Парамагнетики незначно посилюють зовнішнє магнітне поле та втягуються в нього. Алюмінієву трубку розміщують у неоднорідному магнітному полі. Кінці трубки притягуються до полюсів магніту, трубка розвертається вздовж силових ліній магнітного поля. Феромагнетики значно посилюють зовнішнє магнітне поле та втягуються в нього. Залізні цвяхи не притягуються до котушки зі струмом, тому що магнітне поле, створюване струмом, надто слабке. Якщо вставити в котушку сталеве осердя, то цвяхи притягуються до нього, тому що воно посилює магнітне поле у багато разів. Феромагнетики бувають жорсткомагнітними та м'якомагнітними. Жорсткомагнітні – це матеріали, які після припинення дії зовнішнього магнітного поля залишаються намагніченими довгий час, наприклад, загартована сталь, застосовують для виготовлення постійних магнітів. М'якомагнітні – це матеріали, які легко намагнічуються і швидко розмагнічуються, наприклад, незагартована сталь, залізо, застосовують для виготовлення осердь електромагнітів, двигунів, трансформаторів. Гіпотеза Ампера щодо пояснення магнітних властивостей речовини. У будь-якому тілі існує величезна кількість незгасаючих малих колових струмів, які є крихітними магнітиками. У тілі, яке не є намагніченим, колові струми орієнтовані безладно. У тілі, яке є намагніченим, колові струми орієнтовані в певному напрямку. У часи Ампера про будову атома ще нічого не знали, і тому природа молекулярних струмів залишалась невідомою. Тепер відомо, що в кожному атомі є негативно заряджені електрони. Унаслідок руху електронів виникають слабкі магнітні поля. Сучасні уявлення про природу магнетизму ґрунтуються на законах квантової механіки. Наступні 7 завдань я пропоную для самостійного розв'язання. Відповіді подано на наступній сторінці. Бажаю тобі успіху, любий учень, та чекаю нашої наступної зустрічі.